Як налаштувати оптимізацію Wi-Fi у додатку Ruijie Reyee? Відкрийте додаток та створіть обліковий запис або увійдіть, якщо він у вас є. На головній сторінці натисніть на Project. Потім виберіть проект і перейдіть до Workspace Advanced для Wi-Fi оптимізації. Ви бачите сторінку Wi-Fi і оптимізації. Натисніть на Старт, щоб включити оптимізацію Wi-Fi. На екрані натисніть Smart, щоб запустити оптимізацію. Коли бездротову оптимізацію буде завершено, натисніть View More більше для отримання деталей. Або натисніть Back, щоб повернутися на головний екран. Ви можете натиснути на годинник у верхньому лівому куті, щоб побачити результати останньої оптимізації. Натисніть Schedule для налаштування оптимізації. На відображеній сторінці увімкніть перемикач Wi-Fi Optimization Schedule. Для запланування оптимізації Wi-Fi просто виберіть дату і час, і система автоматично виконає це в зазначений час. Щоб слідкувати за цим питанням, коментуйте відео або надішліть нам листа. Побачимося в наступному відео.